Вітаю! В ефірі телеканалу ТВ-Бердянськ випуск новин, в студії Марина Федотова, і ми з колегами розкажемо вам про події вівторка, одинадцятого травня і минулих вихідних. Бердянці відзначили День перемоги низкою заходів, які відбулися у місті та у селах Бердянської об'єднаної громади. У травневі дні ми знову і знову вшановуємо пам'ять фронтовиків, які зробили свій внесок у велику перемогу. сімдесят шість років тому капітулювала гітлерівська Німеччина, і Європа почала повертатися до мирного життя. Докладніше далі.
У місті та селах Бердянської громади вшанували пам'ять героїв-земляків восьмого та дев'ятого травня. Традиційний урочисто-траурний мітинг відбувся біля пам'ятника загиблим у війні з нацизмом у центрі села Азовське. У селі немає вже жодного ветерана тієї війни. Проте не мовчить пам'ять вдячних нащадків. З покоління в покоління передається величезна подяка всім, хто ціною свого життя, здоров'я, відданих перемозі молодих років переміг ворога і відновлював зруйновані війною міста і села. Про це говорили депутати міської ради Володимир Безверхий, Микола Рудницький, Володимир Пивоваров і староста села Ольга Колодяжна. І про це завжди говорять покладені до пам'ятника квіти – символи переможної весни сорок п'ятого року.
Украина расцветает каждой весной. И эта весна начинается с Дня Победы. С праздником всех! Здоровья, удачи и благополучия!
У селі Нововасилівка пройшов мітинг-реквієм за участю представників місцевої влади. Депутати міської та районної ради Юрій Люцканов, Алла Токарєва і староста села Віталій Каліберда привітали місцевих ветеранів, серед яких і дев'яносточотирьохрічна інвалід війни Наталя Кулакова. Народні обранці передали фронтовикам привітання і подарунки від народного депутата Олександра Пономарьова.
Да я искренне поздравляю вас с этим великим праздником, с Днем Победы. Самое главное – мира вам, здоровья, благополучия и процветания вашей громады.
Желаю всем крепкого здоровья, благополучия и всех-всех благ.
С праздником, с Днем Победы!
Бердянці приносили квіти до пам'ятника невідомому солдату дев'ятого травня на свято перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Біля меморіалу на честь полеглих воїнів зібралися представники керівництва міста, депутати обласної та міської рад, активісти громадських організацій, правоохоронці, військовослужбовці. У зв'язку з карантинними обмеженнями мітингів біля меморіалу не було. Хвилиною мовчання нащадки віддали шану полеглим у ті криваві роки.
Після покладання квітів біля пам'ятника невідомому солдату представники керівництва міста прийшли до вічного вогню. Бердянці цілими сім'ями приходили до меморіалу, щоб віддати данину пам'яті загиблим та покласти квіти до вічного вогню, пам'ятника воїнам, загиблим в Афганістані та локальних війнах за кордоном. Серед присутніх були і ветерани. З кожним роком залишаються одиниці тих, кому ми зобов'язані вклонитися за їх подвиг, відвагу і мужність, висловити подяку за перемогу та мирне небо. Ми пам'ятаємо, яку ціну заплатили наші діди і прадіди. Деякі з жителів Бердянська, щоб знову і знову нагадати молодому поколінню про те, що не було практично жодної родини, яку б не опалив вогонь тієї війни, прийшли на покладання з портретами своїх близьких, які воювали у роки Другої світової.
Дедушка мой, Доронин Владимир Сергеевич, воевал в артиллерии, старший лейтенант. Герой! Горжусь им. Светлого неба, мира, дружбы.
Чья? Это мой прадед. Пархоменко Филипп Гаврилович. Полк его был в Грузии, из Грузии прошли до Берлина. Это все, что я знаю.
В сорок четвёртом году ему исполнилось восемнадцать лет, и он дошел до Берлина, молодец.
Ну, что вы пожелаете?
Да. Был контужен, потом всю жизнь инвалидом был, но мы рады, что он выжил и вернулся.
Мой отец воевал. И видно, что имеет награды. Но как я мог, сын его, забыть о том, что девятое мая – это День Победы? Я и внуков своих учу, и дети у меня знают, что это такое. И слава Богу, чтоб никто не забывал.
восьмого травня, в День пам'яті та примирення, депутати міської ради привітали бойових ветеранів зі словами подяки за внесок в перемогу над нацизмом, побажали міцного здоров'я та передали теплі слова привітань від народного депутата України Олександра Пономарьова.
восьмого травня депутат міської ради Роман Озюменко разом з представниками комітету мікрорайону «Центр міста» привітали теплими словами та вдячністю за подвиг і героїзм, проявлений в боротьбі з нацистськими окупантами в роки війни, ветерана Григорія Розумана.
Мы пришли вас поздравить с наступающим праздником, с Днем Победы.
Спасибо, спасибо за внимание.
Это тот праздник, который, как сказали, если мы забудем те войны, которые были, то мы будем ждать новую войну.
Спасибо.
Поэтому мы вас поздравляем, благодарны вам за наше настоящее, за наше будущее.
Спасибо, спасибо.
Вам здоровья и что мы имеем возможность помнить вас и поздравить вас живым и здоровым.
Спасибо.
Вам еще здоровья и долгих лет жизни.
Спасибо.
Хотим вам пожелать э, здоровья, бодрости духа и долгих лет жизни. И благодарим вас за ваш подвиг, за наше мирное небо.
Спасибо.
Всех вам благ.
Спасибо большое. Я очень тронут вашим посещением. Вот, что есть еще внимание к участникам боевых действий, фронтовикам Отечественной войны.
Скажу сказать, что Отечественной. Почему? Потому что в войну брал участие весь народ, абсолютно. Это были добровольцы, гражданские люди, которые шли на защиту своей родины. Поэтому я еще раз говорю, что это Отечественная война, а Вторая мировая — это само собой.
Желаем вам, чтобы мы вместе еще встретили ваш столетний юбилей.
Спасибо.
Ветерана війни дев'яностосімирічну Антоніну Коржову привітали зі святом і побажали міцного здоров'я депутат міської ради Тетяна Лігута і представник вуличного комітету Світлана Малихіна.
Мы к вам в гости. Можно к вам в гости?
Обязательно.
<laughs> Моя хорошая, мы пришли вас поздравить с светлым праздником Великой Победы, Антонина Филипповна. Желаем вам крепкого здоровья, благополучия. Я вот сейчас говорю, а у меня мурашки по телу бегут. Настолько э, для нас это важно и трепетно.
Випускниця школи номер шість Антонина Пилипівна пішла на війну на наступний день після шкільного випускного. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року вона записалася на фронт санітаркою і пройшла всю війну. З усього класу з фронту повернулася тільки Антоніна Пилипівна.
Они ходили в кружок э, летный, э, было там, прыгали с вышек, все погибли. Все до одного погибли, все ребята. Хотя она говорит, там был и евреи, и греки, и болгары, никто, украинцы, русские, никто не делил никого на национальность. Все пошли защищать свою родину, все погибли. Она с двоюродной сестрой, тоже Коржова Варвара, пошли и записались в санатории Бердянске, организовывался госпиталь. И они записались туда санитарками. И вот начиная с санитарки, потом медсестрой, и прошла и Курскую дугу, и Орловскую битву, и Кенигсберг, и всю войну.
У віці сімнадцяти років пішов на фронт і Петро Ричко. Зовсім юним і без досвіду військової справи потрапив в артилерійський полк, в якому і пройшов весь жахливий шлях війни. Фронтовик поділився спогадами, як притиснули групу німецьких військ, які бомбили блокадний Ленінград, до Балтійського моря і топили баржі, на яких відступали нацисти. А довгоочікуваний день перемоги Петро Трохимович зустрів в Прибалтиці.
Ну, салют был, салют. Вы заметили, когда на там железнодорожная станция, я уже ее забыл. И там начали стрелять. Стреляют, значит, ракеты стреляют. И объявляют. Германия капитулировала.
Мешканці Бердянської коси, представники місцевої влади та духовенства відкрили відреставрований напередодні свята пам'ятник землякам, що загинули в роки Другої світової війни. Пам'ятний знак у вигляді рибальського баркаса на честь рибалок і мешканців Бердянської коси, загиблих в роки війни, був встановлений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на вулиці Макарова. Косяни розповіли, що відновили монумент силами місцевих мешканців та голови комітету мікрорайону Віталія Давиденка.
Дорогие друзья, и благодаря Давиденко Виталию Ивановичу, благодаря ему, его инициативе, хорошо, что у нас есть такие люди, которые помнят на деле и помогают, и осуществляют все эти дела. И благодаря этому наш памятник ожил, реставрировал.
Хочется поздравить вас всех с праздником, э, с большим праздником, с настоящим праздником Победы. И знаете, вот э, хочется э, сказать о том, что вот э, с каждым годом у нас все меньше и меньше приходит сюда молодежи. Вот мы только что были там э, в городе на э, Вечном огне. Э, Как бы вот с каждым годом приезжаешь туда, и все меньше, меньше, меньше ходит людей, и вот очень мало молодежи. Хочется, чтобы вы все приводили своих детей, своих внуков, э, рассказывали им о наших дедах, о наших, э, о ихних победах, э, которые, э, которые они сделали вообще на весь мир.
І до інших тем. У святкові дні на дорогах нашого міста сталося сім аварій. На щастя, без жертв та постраждалих. Крім того, вчора ввечері внаслідок масштабної пожежі згорів гараж та два авто. Детальніше про ці та інші надзвичайні пригоди дивіться у нашому сюжеті.
У святкові дні з восьмого по десяте травня включно на дорогах Бердянська сталося сім аварій, повідомляють в районному відділі поліції. На щастя, у всіх випадках ніхто не постраждав. десятого травня внаслідок Д Т П автомобіль ВАЗ вилетів на зелену смугу Мелітопольського шосе. За попередньою інформацією, водій радянської машини намагався повернути з крайнього правого ряду ліворуч, а в нього врізалося французьке авто «Рено». Днем раніше на Східному проспекті не розминулося три автівки – ГАЗ, ВАЗ та «Пежо». Внаслідок Д Т П старенька «Волга» вилетіла з дороги та протаранила дерево. За попередньою інформацією, саме водій цієї машини спровокував Д Т П. Не дотримався безпечної дистанції, врізався в ВАЗ, а то й в «Пежо». У святкові дні з восьмого по десяте травня включно співробітники поліції затримали п'ять водіїв за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Стосовно порушників були складені адміністративні протоколи. Згідно закону, їх чекає позбавлення водійського посвідчення та штраф сімнадцять тисяч гривень.
В дачному кооперативі «Гідравлік» згорів гараж та два автомобіля. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Інцидент стався десятого травня близько вісімнадцятої нуль нуль. Майже годину рятувальники боролися з вогнем. Автівки та господарча споруда згоріли вщент.
За п'ять місяців поточного року бердянські поліцейські розшукували двадцять чотири дитини різного віку, які втекли з дому. Мабуть, найкричущий випадок стався минулого тижня, коли майже дві доби не могли знайти чотирнадцятирічного Олександра Васильєва. Поліцейські та психологи розробили поради батькам та опікунам, щоб не допустити подібних ситуацій.
За поточний дві тисячі двадцять перший рік до Бердянського районного відділу поліції про зникнення дітей безвісті надійшло двадцять чотири повідомлення. На теперішній час всі діти знайдені. Зазвичай, за вказаними повідомленнями, майже всіх дітей поліцейські розшукали в короткі строки, але деяких розшукували трохи більше доби. На щастя, не одна дитина з таких не стала жертвою правопорушень.
Статистика правоохоронців говорить про те, що найчастіше тікають з дому підлітки. Якщо рецидив відбувається протягом року, то дитину ставлять на профілактичний облік.
На профілактичному обліку за категорією «Дитина-утікач» у секторі ювенальної превенції Бердянського районного відділу поліції на теперішній час перебуває сім дітей віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. Це діти, які впродовж року два і більше разів розшукувала поліція. Відносно законних представників дітей-втікачів складено вісім протоколів про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Про те, що підлітки в зоні ризику, підтверджують і профільні психологи. Вік від тринадцяти до вісімнадцяти років, у деяких раніше, це період, коли вчорашній дитині необхідно приділяти особливу увагу.
И вот стул менеджера – это стул, с которого мы контролируем. Контролируем его достаточный сон, контролируем, чтобы он, ну, при- приходил домой вовремя, э, интересуемся его учебной деятельностью, успеваемостью. Да, по сути, все то, что мы делали, когда он был ребенком. Но важно также и иметь стул друга, э, в котором иерархически мы опускаемся на один уровень. Если э, стул друга не развит, да, мы там диктуем только свои условия, то мы воспринимаемся как родители ребенком, ну, подростком ребенком, да, как, э, как тираны, да, как какие-то авторитарные такие жесткие, да, и хочется сопротивляться, хочется нарушать правила. Если же у нас развит стул друга, но нет стула менеджера, да, то это такое попустительство, да, это про то, что я делаю, что хочу, и правда могу попасть в непонятно какие-то истории.
Якщо підліток все ж таки втік з дому, то правоохоронці рекомендують заспокоїтися і не панікувати. Звісно, відразу необхідно звертатися до поліції і повідомити всі прикмети дитини-втікача.
Огляньте всі її речі, чи взяла вона з собою комплект одягу, гаджети, гроші тощо. Пошукайте особливий щоденник, Особистий дитини. Перевірте сторінки у соцмережах, можливо, там знайдете необхідну інформацію. Пригадайте, чи були якісь підозрілі телефонні дзвінки чи розмови у дитини. Зателефонуйте усім друзям та знайомим дитини. Повідомте про зникнення дитини в школу, садок, гуртки, які вона відвідувала. Запитайте, чи не говорила дитина комусь про те, що хоче втекти, чи не приходив до неї хтось підозрілий.
Експерти застерігають, що після того, як дитину чи підлітка розшукали, ні в якому разі не можна з ним лаятися, а потрібно спокійно з'ясувати причину втечі. Якщо не виходить, необхідно звернутися до психологів.
Ні в якому разі не можна сварити її. Малеча, підлітки самі, самі можуть бути налякані, тому заспокойтеся, а вже потім поговоріть про те, що сталося.
Іноді бувають випадки, коли можна загубити дитину в громадських місцях. Таке найчастіше відбувається з малюками. В якості профілактики фахівці радять завчасно обговорити, як діяти в таких випадках.
Також час від часу обговорюйте з дитиною, що робити, якщо вона загубиться, як їй діяти і до кого звертатися. Поясніть, як поводитися з незнайомцями. У дитини має бути готовий алгоритм дій. Поліцейські радять, бережіть себе, своїх дітей.
Незабаром має відбутися офіційне відкриття молодіжного хабу, тож активні юні мешканці міста вже обживаються в приміщенні, яке розташоване на першому поверсі Центру культури і дозвілля «Софіт». десятого травня секретар міськради Олександр Свідло і депутат Тетяна Лігута навідалися в гості, щоб вкотре підтримати молодіжну раду. Вони передали канцелярію для роботи, настільні ігри для відпочинку, а також сучасні крісла, які молоді передав Олександр Пономарьов.
Я искренне надеюсь, что это место станет магнитом для активной молодежи нашего города. Мне очень хотелось бы, чтобы в скором времени каждый житель нашего города знал, что такое молодежный совет, кто такие ребята с молодежного совета и какую перезагрузку молодежного движения вы совершите в нашем городе. Мы очень на это надеемся. Хочу сказать, что о вашей деятельности знает не только городская власть, но уже и наш народный депутат Александр Сергеевич Пономарев. Он также очень рад тому, что вот у нас идет такая перезагрузка молодежи, и в свою очередь также хочет оказать вам поддержку. И, как вы уже, наверное, догадались, да, сделал вам небольшой сюрприз. Вот эти мягкие пуфы Александр Сергеевич дарит для вас, чтобы вы могли чувствовать себя здесь уютно, комфортно, проводить вечера, смотреть фильмы. Я думаю, в ближайшее время городская власть поможет с техникой, с проекторами, с компьютером.
Спасибо вам большое, для нас, правда, это очень важно, чтобы нас поддерживали вот, в наших всех инициативах, поэтому мы очень благодарны, спасибо огромное. Вот, мы обещаем всем пользоваться <laughs> Вот.
Мы очень рады, ребят. Мы
Я хочу сказать, что городской совет, ребята, действительно, все депутаты возлагают огромную, а, знаете, огромные надежды на вашу работу. Потому что со всех сторон вот на протяжении последних лет звучало очень много критики про молодежную политику, о том, что ее не освещают, либо ей не занимаются, либо у нас молодежь не такая активная, либо для нее не создают такие условия. Поэтому э, действительно, вот увидев перезагрузку и то, как вы берете за дело, у нас огромные надежды на то, что вы перезапустите этот процесс. А мы со своей стороны, как депутатский корпус, я вам гарантирую, будем всегда не только рядом, но и вместе с вами помогать э, реализовывать ваши инициативы.
У мера Валерія Баранова скоро з'явиться ще один помічник на платній основі. З грудня дві тисячі двадцятого року посада помічника міського голови з питань протидії корупції була вакантна. Останнім з червня дві тисячі двадцятого року її займав Віктор Дудукалов, який звільнився у зв'язку з призначенням заступником голови районної ради. Сьогодні пройшов перший етап відбору кандидатів на вакантну посаду – письмовий іспит, за результатами якого у разі набраних необхідних балів відбудеться співбесіда. Про конкурсанток відомо небагато. Ганна Стельмах та Олена Константинова – обидві претендентки у міськвиконкомі або в правоохоронних органах раніше не працювали. Але слід зазначити, що Олена Константинова з дві тисячі вісімнадцятого року вже працювала на аналогічній посаді помічника командира з протидії та виявлення корупції однієї з військових частин Бердянська. І знову повертаємося до теми благоустрою міста. Високі дерева з широкими кронами, що затіняють тротуар у спекотний день – необхідність для південного міста. Але якщо через них рвуться високовольтні проводи, це вже проблема. В такому випадку обрізка необхідна. Продовжить тему Галина Плахотник.
В університетському сквері та біля таких клумб бумібу можна лише відпочивати душею і отримувати позитивні емоції. В цьому, можна сказати, унікальному сквері є на що подивитись. Тут чудово дихається вічно зеленою хвоєю багатьох дерев, які в іншому місці взагалі не могли б бути добрими сусідами. Але любов до природи та постійне піклування робить неможливе можливим. Тобто співробітники університету менеджменту та бізнесу надзвичайно люблять дерева і не мають жодного бажання їх знищувати. Але, на жаль, чудові дерева навкруги, ось такі високі, чудові, красиві, можуть стати причиною лиха.
Оборванный аварийный кабель э, высокого напряжения. На данный момент он находится на Карла Маркса. В связи с тем, чтобы его не украли, мы его перетянули с коммунаров.
Отже, щоб не сталося лиха, яке може спричинити високовольтний кабель, потрібно обрізати дерева. Не зрубати чи видалити інакше, а зробити обрізку, як це було на вулиці Свободи, де теж довелось здійснити таке омолодження.
По прошлому году, когда Попросили зеленхоз обрезать наши платаны. Было много недовольства, то, что угробили деревья. Я объяснял людям, что мы делаем не хуже, а делаем лучше. Для того, чтобы деревья были в состоянии обслуживания и всего остального, и вид содержался. Вот. Теперь у нас проблема со стороны Карла Маркса.
Отже, зрозуміло, що обрізка – необхідний крок, і це не спаплюжить зовнішній вигляд, він стане дещо інакший, але то вимушений крок на краще.
То у нас в аварийном положении кабель, мы ничего не можем сделать, потому что подойти даже вышкой РЭС не сможет. Заявку, если мы дадим, они приедут, скажут: пока не обрежете, мы ничего не сможем вам помочь.
Необхідно обрізати дерева, і треба, щоб люди про це знали і пам'ятали. Ну,
Да, так, да, розуміли, правильно, да, совершенно верно. Ну и гиганты в нашей части, нижней части, они не нужны, это уже доказано о том, что малейшие погодные условия, они просто могут наделать беды.
Щоб її не сталося, університет звертається за допомогою до виконкому.
Нужна помощь исполкома, чтобы исполком дало разрешение обрезать зеленхозу вот эти наши, прилегающие к нашей территории, э, зеленое насаждения тополя.
Тож, сподіваємось, виконком допоможе, а городяни зрозуміють, чому була проведена така обрізка тополь.
Ось уже десять років поспіль у військовому містечку тричі на рік до Дня перемоги, Дня авіації та Дня міста проходять турніри з гри в доміно. десятого травня відбувся десятий ювілейний турнір, в якому взяли участь активні мешканці цього куточка Бердянська. Секретар міськради Олександр Світло, який регулярно підтримує любителів цієї гри, запропонував на своїй сторінці в Facebook в наступний раз підключатися до турніру інші райони міста.
Хочу сказать всем огромная благодарность за участие в нашем юбилейном десятом турнире, посвященном Дню Великой Победы. Вы помните, мы начали традицию еще в две тысячи одиннадцатом году и продолжаем ее, несмотря ни на что. Ни коронавирус, ни болезни, ничего нам не препятствует. Поэтому огромное вам спасибо за ваш энтузиазм, за вашу поддержку, за то, что остаетесь дружным, активным микрорайоном, активным коллективом.
І далі новини спорту. Футбольна збірна міста зіграла черговий поєдинок в чемпіонаті Запорізької області в суботу, восьмого травня. Наша команда протистояла суперникам з Новомиколаївської Таврії. Детальніше про підсумок матчу у нашому сюжеті.
У чемпіонаті Запорізької області з футболу зіграні чергові поєдинки. У суботу, восьмого травня, збірна нашого міста провела гру у Запоріжжі проти Таврії з Новомиколаївки. Після двох поразок від Мотора та Портовика гравці бердянської збірної у цьому поєдинку були налаштовані перервати невдалу серію і домогтися позитивного для себе результату. Але в підсумку переграти суперників з Таврії нашій збірній не вдалося. Команда з Новомиколаївки виявилася гідним суперником для підопічних Віталія Шачкова. Незважаючи на те, що по ходу всього поєдинку перевага була на боці бердянських футболістів, команда господарів змогла взяти турнірні очки у цьому протистоянні. У середині першого тайму гравці Таврії знайшли слабкі місця в обороні суперника і вийшли вперед. Третя поразка поспіль в обласному чемпіонаті явно не входила в плани нашої команди. Поступаючись по ходу гри, футболісти збірної Бердянська робили все можливе, аби змінити рахунок на табло, і на сорок сьомій хвилині добилися бажаного. Після результативного удару Кирила Давиденко рахунок став нічийним один один. І після забитого м'яча наша команда обертів не зменшила і створила чимало небезпечних моментів біля воріт суперника. Але, на жаль, домогтися більшого у цей день збірна Бердянська не змогла. Підсумок матчу – нічия один один.
Игра сложилась, как и ожидалось. Э, Соперник серьезный был, плюс э, небольшой фактор поля э, влиял на игру обеих команд, в принципе, потому что не готово было поле, трава практически по колено была и замедлила процесс игры, поэтому долго вкатывались, успели пропустить гол. Но, тем не менее, отыгрались и имели ряд пять-шесть моментов, могли вырвать победу, но мастерство пока хромает. Будем над этим работать.
Після зіграного поєдинку в активі бердянської збірної сім очок і сьоме місце у турнірній таблиці. Свій наступний матч у рамках чемпіонату Запорізької області з футболу збірна Бердянська проведе в найближчі вихідні на стадіоні «Енергія» проти Таврії «Скіф» з села Розділ.
Принимаем Раздол, э, прошлого призера чемпионата. Команда серьезная, будем готовиться максимально и стараемся победить. Пользуясь случаем, хотелось бы пригласить болельщиков всех на стадион в воскресенье в шестнадцать ноль ноль начало игры.
Наразі це всі новини. Команда ТВ Бердянськ бажає всім гарного настрою та добрих новин. Зустрінемось завтра.